Вавилон – стародавнє місто в Південній Месопотамії, столиця Вавилонського царства. Важливий політичний, економічний та культурний центр стародавнього світу. Одне з найбільших міст в історії людства та перший мегаполіс. Відомий символ християнської есхатології та сучасної культури. Нині руїни Вавилону – це група пагорбів біля міста Ель-Хілла на території Іраку, за 90 кілометрів на південь від Багдада, об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Вавилон досягнув розквіту за правління Хамурапі у XVIII столітті до нашої ери. В літературній традиції найвищий підйом економічного та культурного життя пов'язується з правлінням Навуходоносора II в VI столітті до нашої ери. На думку дослідників, Вавилон був заснований не пізніше третього тисячоліття до нашої ери і вже на початку нашої ери занепав і був зруйнований. В епоху розквіту чисельність його населення становила 200 тисяч жителів, а загальна площа, за деякими даними, складала 484 квадратних кілометри, що навіть за сучасними мірками є немаленьким містом. Античні філософи Діодор і Страбон писали, що вавилонські мури мали довжину 70 кілометрів, а Геродот стверджував, що 90 кілометрів. Висота ж стін становила не менше 22 метрів, це як сучасний дев'ятиповерховий будинок. Очевидці свідчили, що на вавилонських стінах могли без проблем розійтися дві колісниці, запряжені кіньми. Досі залишається таємницею, яким чином древнім майстрам для того, щоб збудувати стіни Вавилону, вдалося дістати таку кількість будівельного матеріалу. Практично всі розрахунки показують, що в наш час для їх виготовлення довелося б задіяти 250 заводів, які щороку видавали б не менше 10 мільйонів цеглин. Не дає вченим спокою також питання, де в межиріччі з його малою кількістю рослинності будівельники брали дрова для випалювання. Причому обробці піддавалися як цегла, так і глазурована плитка.
У Старому Заповіті згадується подія про те, що жителі Вавилону намагалися побудувати вежу до небес, за що були покарані Богом, який розселив їх по всьому світу, а також змусив розмовляти різними мовами, щоб вони не розуміли одне одного. Насправді в Месопотамії було збудовано чимало таких споруд, і такі споруди називалися зікуратами. У зікуратах проводилися релігійні збори, а на вершині таких споруд велися астрономічні спостереження. Найвищий зікурат був заввишки 90 метрів. Багато мандрівників приймали цю споруду за руїни Вавилонської вежі. Жителі Вавилону писали дерев'яними паличками на глиняних табличках. Лише у 19 столітті німецький філолог Гротефенд зміг частково розшифрувати найдавнішу писемність Вавилону. Висячі сади Семіраміди є одним із семи чудес світу. Незважаючи на той факт, що вони згадуються у працях кількох найдавніших авторів, велика кількість істориків сумніваються у їх існуванні. Також є версія, що сади були створені вавилонським правителем Навуходоносором II для своєї дружини, яку звали Імітіс. Так як вона народилася і виросла в Мідії, то звикла до пишної рослинності, якої їй не вистачало у Вавилоні. Ось і вирішив цар зробити такий незвичайний подарунок. А ось цариця Семіраміда, чиє ім'я носять ці прекрасні сади, правила 2 століттями раніше. Перші в історії місячні календарі, в основу яких було покладено зміни фаз місяця, з'явилися у Вавилоні понад 5000 років тому. У Вавилоні розробили шістдесятичну систему числення, в основу якої було покладено не число 10, а число 60. Поділ години на 60 хвилин, хвилини на 60 секунд. Коло було поділене на 360 градусів. Тут також була створена своя система ваги, у якій кожна наступна міра перевищувала попередню в 60 разів. Закони царя Хамурапі вважаються першим в історії людства збірником законів. Це викарбуване на базальтовому стовпі зведення законів, що складається із 282 статей, і встановлювало чіткий порядок відносин між представниками різних верств населення Вавилону та заходи покарання за кримінальні злочини.
За законами Хамурапі, наклепника, який без доказів звинувачував когось у вбивстві, чекала смерть. Спійманого грабіжника вбивали на місці злочину, а злодія, який під час пожежі хотів поцупити чуже майно, одразу кидали у вогонь. Лікарю, з вини якого помирав пацієнт, відрізали обидві руки. Тому якщо лікар бачив, що не зможе допомогти пацієнту, то відмовлявся його лікувати. Смерть чекала і на будівельника, якщо він побудував дім, а той зруйнувався, і це спричинило смерть господаря. Суперечки через борги розглядали в суді чи не найчастіше. Договори про позику зерна записували на глиняних табличках. Напис покривали шаром глини і повторювали його. Якщо виникала суперечка, то верхній шар знімали і порівнювали текст договору зі словами тих, хто сперечався. Торгівельні та боргові договори скріплялися власною печаткою, яку мав кожен вавилонянин. Одна з найбільш знаменитих споруд Вавилона – ворота богині Іштар, облицьовані блакитними кахлями із зображеннями священних тварин – биків, левів, драконів, названі на честь богині родючості, кохання та покровительки сімейного життя. 1936 року цю давню вавилонську пам'ятку реконструювали і виставили у музеї Пергамон у Берліні. Ворота Іштар були одними з 8 воріт, що оточували Вавилон. Через них проходив шлях процесій. Під час святкування Нового року крізь них проносили статуї богів. Незважаючи на те, що взяти Вавилон при тодішньому рівні облогової техніки було практично неможливо, його в 539 році до нашої ери захопив цар Персії Кір. Існує кілька версій того, чому це сталося. Найбільш ймовірним є те, що або жерці посварилися з Набонідом, який тоді правив країною, або ж був підкуплений хтось із правлячої верхівки. У будь-якому випадку ворота були відчинені, а від зради ніякі стіни не врятують. Коли 331 року до нашої ери Олександр Македонський підійшов зі своїм військом до Вавилону, місто здалося без бою, а полководця було оголошено царем Вавилону. Він зробив місто столицею всіх завойованих територій Азійського походу. Македонський не став руйнувати поліс, а навпаки, звелів відновити храми.
За 5 днів до початку походу проти арабів уславлений полководець захворів і помер у Вавилоні. Після його смерті місто зайняли парфяни. Вони заснували свої столиці – Селевкію і Ктезифон, а Вавилон поступово занепав і перетворився на покинуте місце. Точне місце знаходження Вавилону тривалий час залишалося невідомим. Масштабні розкопки розпочалися лише наприкінці XIX століття німецьким археологом та істориком архітектури Робертом Кольдевеєм. Робота експедиції тривала не 5 років, як передбачалося спочатку, а цілих 18. Завершилася вона лише в 1917 році, коли до Багдаду підійшли англійські війська. Місто Вавилон займає важливе місце у Біблії, Старому Заповіті, де пов'язане з сюжетами про Вавилонську вежу, Вавилонський полон іудеїв, колоса на глиняних ногах та іншими. У Новому Заповіті, в книзі Об'явлення Івана Богослова, Вавилон виступає прообразом найбільшого земного міста напередодні кінця світу, столицею Антихриста та обителю пороків. У сучасній культурі Вавилон асоціюється з глобалізмом, мультикультуралізмом та секуляризмом. Історія Вавилону охоплює хронологічний проміжок приблизно в 2500 років. Він пройшов розвиток від центру незначної територіальної громади до столиці однієї з найбільших держав стародавнього світу та став найважливішим культурним і економічним центром Близького Сходу.